Скажемо слава нашому Господу. Брати і сестри, ми сьогодні згадуємо про смерть Господа Ісуса Христа. Смерть ще на землі є. І вона так ходить біля життя поруч. І ми не знаємо, коли наше життя закінчиться. І коли настане той час, коли скажуть, цей чоловік помер. Ми не знаємо цього часу. Абсолютно, ми знаємо день свого народження. Ми святкуємо. Але коли ми живі, ми ніколи не можемо святкувати день своєї смерті. А ви скажете, ніхто не святкує день своєї смерті. Він тільки нагадується. І дійсно, це не є приємна річ, тому що Бог створив людину і створив її за образом і подобою своєю. Людина – це є вічна істота, її сущність вічна. І смерть – це не є природнім явищем для людини. Смерть прийшла, ви знаєте, через які двері, як вона постукала до людини, через яку причину смерть прийшла до людей. Через непослух, через гріх. Смерть прийшла і стала частиною нашого життя, нашого єства. І з нею завжди в нас є боротьба, в нас з нею нема дружби. Ми боїмося деколи смерті. Неприємна смерть. І ми молимося, навіть коли сьогодні є війна, і так багато людей втрачає життя, тисячі людей. Ми говоримо і бажаємо всім, хто на фронті, повернутися живими, щоб смерть пройшла повз них, щоб вона не зачепила б їх. Сьогодні я хотів би говорити про, про наше призначення. Наш, ми призначені не на смерть, не на гнів. Ми призначені на спасіння. Слава нашому Господу! Це утверджую не просто я так, тому що мені так захотілося. Так є написано в Божому Слові. І це добра новина сьогодні для всіх людей, яким, можливо, в спину дихає смерть. Смерть – це прояв гніву Божого до людини. Всі згрішили і лишені Божої слави. І ось <clears throat> в післанні до Колосян написано дев'ятому вірші, в п'ятому розділі такі слова. Бо не призначив нас Бог на, на гнів, а на одержання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. І мені ще так хочеться сказати: слава Господу! Він призначив нас на спасіння. Тебе, як хто дивиться в онлайні, призначив Господь на спасіння. Хто сьогодні є в церкві по вулиці Кар'єрна, тебе Господь призначив на спасіння. Це добра новина. Можеш радіти. Прийми це спасіння. Якщо ти не впевнений в своєму спасінні, то сьогодні є можливість прийняти спасіння, яке пропонується для людини через Ісуса Христа. В свій час, коли я спілкуюся з людьми, і особливо віруючими людьми, я перше питання, коли вони віруючі, задаю питання: ви є спасеними людьми? І віруючі по-різному від, відкликуються або говорять на відповідь на це. Ви спасені? Ви є спасеними людьми? Ви знаєте, і коли людина втверджено говорить, вона аргументує, чому вона так думає, чому вона переконана, що вона спасена. А коли вона каже, я віруюча людина, і я не знаю. Віруюча людина має бути переконана у своєму спасінні. Можливо, вагається, чи попаде вона в рай, чи в пекло, а те, що для неї назначене спасіння, вона не має вагатися і сказати, що я, мені призначене спасіння, і мені його треба взяти. Тому що через Ісуса Христа це даровано. Але спочатку ми бачимо, що говориться в цьому тексті Слова Божого, що ми не, признач... не призначив Бог нас на гнів. Хіба Бог може гніватися? Скажіть, будь ласка, ви гніваєтеся чи ні? Як ви себе почуваєте, коли ви гніваєтеся? Який прояв гніву? Я не говорю про те, що ви сердитеся. Можна сердитися, а не гніватися. Це прояв емоцій наших. Гнів – це прояв наших емоцій. В нашому тілі відбувається якась хімія така, знаєте. І лікарі можуть, знаєте, говорити таку научну точку зору, що відбувається в нашому організмі, коли, знаєте, ті всі, ну, я не знаю, як їх обозвати всіх.
Які вони, як вони виробляються в нашому тілі, як вони викидаються в нашу кров, яка наша півкуля нашої або частина нашого мозку відповідає і гнівається якраз, і подає ці сигнали гніву. І Біблія говорить, гніваясь, гніваючись, не грішить. Тобто, визнає і Біблія про те, що людина може гніватися. І гнів людський не творить правди Божої. Коли людина гнівається. Бувають два реакції людей, коли вони гніваються. Вони дуже такі емоційні. Вони готові виявляти ці емоції, знаєте, таких в злобі своїй. В злобі своїй проявляти свої емоції, коли люди гніваються. Інше, люди гніваються і до них не можна достукатися. Вони закривають всі двері. Вони так, ну як ми кажемо, надулися. Вони гніваються. Це прояв гніву людського. Батьки деколи гніваються на дітей, а діти деколи гніваються на батьків. Деколи людина гнівається на Бога. І це є природньо для людини прояв такого гніву. І коли ми говоримо про людину, то гнів людський, він не творить правди Божої, тому що він проявляється через гріховну природу людини. Через гріховну люди... природу. І навіть коли ми маємо такі емоції, їх треба правильно направити, десь стримати або правильно направити, щоб це не причинило б ні нам, ні комусь шкоди. Вгамувати цей гнів. В Бога є праведний гнів, тому що в ньому немає злоби, в ньому немає ніякої неправди. І коли Бог гнівається, то в Бога праведний гнів. Людина може оправдувати свій гнів, але все ж таки він не є подібний до Божого гніву. Він не є таким, як Божий гнів. І коли ми читаємо в Слові Божому, є багато таких текстів Слова Божого, де говориться про Божий гнів. Чому? Апостол Павло писав до Солунян, що ми, <clears throat> що ми не призначені, що Бог не призначив нас на гнів. Тому що історія говорить про те, що так багато людей були призначені на гнів Божий. Вони викликали гнів Божий своїм життям, своїм неправильною поведінкою.
В Римлянах, післанні до римлян, першому розділі вісімнадцятий вірш. Бо відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя і неправду людей, що заглушають істину неправдою. Це Божий справедлив на людину. Коли людина, вона робить неправду, коли людина робить гріх, вона заглушає істину неправдою, тоді Божий гнів відкривається. І з самого початку ми знаємо, що Бог створив людину, і ця людина мала в Бога все. Вона від Господа отримала владу, вона отримала славу від Господа, вона отримала е, таку довговічність від Бога. Але все, все втрачено. Все втрачено через непослух. Людина була не знищена, але смерть прийшла в життя людей. Людина не була знищена, але смерть прийшла в життя людей. Довготривалість людини обмежена була. І ми бачимо, що якою ціною людина могла надбати довговічність, но не вічність. Господь одягнув людину в шкірі, в шкіряній одежі, а ці шкіри чиїсь були. Вони на комусь вони були. І ось ця кров пролилася за перший гріх людини. І це зробив сам Господь. Одягнувши людину, даючи йому шанс, можливість, бо Божий гнів, він мав відкритися для Адама і Єви, і він був проявлений, але разом з тим була проявлена ще і милосердя до людини. Людина не була знищена. Ми бачимо, як Ной, коли цей перший чоловік жив на землі, і продовжується життя на землі людей, і <clears throat> не пер, я вибачаюся, не перший чоловік, а людина, праведник, який жив на землі серед того всього розбещеного світу, ми бачимо, що гнів Божий, він уже запалав, тому що на землі все стало, знаєте, перевернулося. Люди грішили. І Господь сказав: кінець. Він сказав, що так не може бути на землі. Але він побачив праведного Ноя. І він дозволив йому збудувати ковчег. Він дозволив йому збудувати собі ковчег спасіння. Бо Бог не призначив нас на гнів. Він не призначив навіть тих потомків Адама на гнів, а на спасіння. Але люди не захотіли шукати Бога. І їхній розум став перевернутий. Так написано в післанні до римлян. Вони не захотіли, вони не подякували Бога. І розум їх став перевернутий.
Але Ной міг спастися. Він збудував собі ковчег, і він мав спасіння. Різними способами Господь говорив, знаєте, до свого народу, і що люди, вони назначені на спасіння. Він знайшов Авраама, з ним завіт, з ним завіт побудував і каже, що я в потомках твоїх, твої потомки, вони будуть моїм народом. Знаєте, він шукав методи, шукав шляхи для того, щоб все-таки дати спасіння для людей. Бо люди назначені на спасіння, а не на гнів Божий. Хіба ви щось робите для того, щоб потім це так успішно зруйнувати? Ми розуміємо, що це є зло, коли руйнуються сьогодні міста, села в Україні. Це зло, яке прийшло на нашу землю. Не для того це все будувалося, щоб хтось руйнував його. Бог не збудував землю, не створив людину для того, щоб потім виливати гнів свій на землю і на людину. Це не природа Божа. Але ось якраз гріх, неправда, зло, воно спонукує Богу виливати ті чаші гніву деколи на людей. Гомора і Содом. Ми знаємо, що Господь вилив гнів свій на ці міста. Він, спасаючи Лота, він вилив гнів свій на ці міста. І це було справедливо, тому що ці люди, вони були надто злі. Їхня характеристика така була. І Господь не терпів це. Ми знаємо, що перший світ, він був потоплений водою, а останній світ, він утримується для вогню. Це Божий гнів буде на всю землю. Але в цьому проміжку Бог дав можливість для людини шукати Бога, чи вона не знайде Його. Ти знайшов Бога вже у своєму житті. Ти вже знайшов для себе спасіння через Ісуса Христа. То ти щаслива людина, прослав Його, бо Він достойний слави. Але хто сьогодні ще не спасся і не має спасіння, має можливість придбати. Божий гнів, він проявлявся, і Боже милосердя також проявлялося. Господь дав Моїсею закон. І навіть ті жертви, які постійно приносилися в храмі, це Боже милосердя було для людей, щоб милувати їх, прощати їх, освячувати їх, приближати їх до себе. І люди, роблячи це, потім знову відступали, криве, сліпе приносили перед лице Господнє. Знаєте, щось таке, аби, знаєте, десь перед Господом щось, ну, якби на показ зробити. А Господь бачив серце людини. І сьогодні, коли ми нагадуємо про смерть Господа Ісуса Христа, коли ми дивимося на Голгофу, кого ми можемо бачити? Ми можемо бачити Ісуса Христа розп'ятого, правда? Він був розп'ятий за нас. І пророк Ісая, коли він так мог, міг вірою дивитися в майбутнє і пророкувати, сьогодні ми, оглядаючись назад, дивимося на Голгофу і можемо бачити таку ж саму картину, як бачив пророк Ісая. Чи ми бачимо так? Що пророк Ісая бачив? Насправді ж він узяв немочі і недуги наші на себе. Що ми бачимо? Кого ми бачимо? Ми Ісуса Христа бачимо в терновому вінку, стікаючи кров'ю. <clears throat> Ми бачимо там гнів Отця, гнів Бога бачимо. Дивлячись на хрест, я бачу гнів Бога, який мав вилитися на мене. Але він вилився на його сина. Бо його син, а наш Ісус Христос і Спаситель, Він <clears throat> поранений був за гріхи наші і мучений за беззаконня наші. Це кара за весь світ упала на нього. Гнів Отця! Він мав вилитися на весь світ, але він вилився на його сина. Чому? Тому що його син узяв гріхи всього світу на себе. Твої і мої гріхи Ісус Христос взяв на себе. Слава нашому Господу! Те, що в гніві Бог міг зробити зі мною або з тобою, Він зробив із своїм сином. Тому що ти був призначений на спасіння. Алілуя! Це так зворушує моє серце. Коли я почитав це Слово Боже, воно й по-новому почало говорити до мене. Бог, Він не бажає смерти грішника. Він хоче, щоб всі люди спаслись. Алілуя! І це бажання Боже не перестало, навіть тоді, коли люди все більше і більше відходять від Нього, а Божа благодать збільшується, а милосердя Боже і довготерпіння продовжується для людей, щоб люди спаслись. Давайте будемо використовувати цю можливість. Давайте будемо звершувати своє спасіння, користуючись цією доброю ласкою до нас всіх. І ось Коли ми дивимося на хрест, ми можемо бачити гнів Божий. Він був принижений, він був сплюндрований людьми, але це нашим гріхом. Але я бачу ще на хресті і своє спасіння. В ранах Його наше уздоровлення. Ісус Христос, який ви на хресті висів, це моє спасіння. Я можу спастися через Нього. Я можу покликати ім'я Його і бути спасеним через Ісуса Христа. Сьогодні кожний може мати спасіння, бо ти до цього призначений. Ти творіння Боже. І Бог Отець, Він знайшов можливість для людства, яке так низько впало, знайти цей шлях повернення в присутність Його. Це кров Ісуса Христа, це Його смерть і Його воскресіння. І ми сьогодні це проголошуємо, коли ми згадуємо про Його смерть через видиму заповідь. Коли ми їмо цей хліб, коли ми п'ємо це вино, ми кажемо, ми ототожнюємо себе в Його смерті і в Його воскресінні. Христос – це моє життя, бо Він живий. Галилуя! Господь серед нас. Він Духом Святим обіцяв бути в своїй церкві, в твоєму серці, коли ти прийняв Його як свого особистого Спасителя. І <clears throat> в післанні до Солунян, цей десятий вірш, говориться такі слова про Господа Ісуса, який вмер за нас, щоб ми чи то пильнуємо, чи то спимо, разом із Ним жили. В любих обставинах твого життя, життя Христове, воно перебуває в нас. Воно перебуває в нас, коли Христос з нами. І <clears throat> закінчуючи післання до римлян, перший розділ, шістнадцятий вірш. Я не соромлюся проповіді Євангелія Христової, бо вона сила Божа на спасіння кожному віруючому, юдеєві найперше, а потім грекові.
Я не соромлюся проповіді Євангелії Христової, бо вона сила Божа на спасіння кожному віруючому. Юдеєві найперше, а потім грекові. Це Євангелія, це добра новина, яку ми сьогодні проповідуємо. Вона належить сьогодні нам, вона належить собі, тобі належить сьогодні. Всім, хто буде слухати, вона належить на спасіння через Господа Ісуса Христа, який помер за нас, який став за нас, взяв гнів, бо гнів Отця на себе і відкупив нас від смерті. Він переміг смерть. Алілуя! Слава нашому Господу! Сьогодні, нагадуючи про смерть Ісуса Христа, ми говоримо, вона переможена Ісусом Христом. Спочатку в духовному, а потім і фізично. Ми знаємо, що наше тіло зміниться, і воно набуде іншого стану, воно буде іншим, відновленим, прославленим, так як воскресший Ісус Христос. Так і Христові. Христос перший воскресе з мертвих, а потім Христові. І з такою надією живемо, брати і сестри, на землі. З такою надією проповідуємо Євангелію для тих всіх людей, яких, над якими ще гнів Божий сьогодні, знаєте, навис десь ще є. Чому? Тому що вони безбожним життям живуть. Їм треба щиро навернутися до Господа, щоб отримати спасіння. І це добровільно. Це добровільно, треба покоритися. Скажіть, хто із вас заставив, кого із вас хто заставив ходити до церкви? Хто із вас тут є такий, кого примусили вірити в Ісуса Христа? Підніміть таку руку. Ми вам поспівчуваємо. Я думаю, що тут всі добровільно, правда? Вчора дуже гарна думка була на сімейному служінні, коли брат Віталій говорив, що в сім'ї є порядок, голова чоловік, а чоловіку голова Христос, а жінка – це є помічниця. І багато чоловіків хочуть переконати жінку, знаєте, перевиховати жінку, щоб вона була помічницею. І він сказав таку невтішну новину. Даремна ваша праця, чоловіки. Якщо ви цим займаєтеся, то ви станете помічником у жінки. Ну, по-моєму, а може цього й не сказав, але це я додаю, напевно. Це не писання, це його думка. Але він сказав дуже сильно: дозвольте, щоб ваша жінка добровільно прийняла б рішення бути у вас помічником.
Ви будете мати велике благословіння. Ви будете мати велике благословіння через виконання Божого Слова. Але про це треба молитися. Це треба просити в Бога, щоб таке бажання і дія відбулася від Нього. Сестри, як хочете виходити заміж, зразу приймайте таке рішення. Лучше до того, як вас будуть брати, прийняти це рішення, чим тоді, коли ви вийшли заміж і думаєте, що робить? Покоріться Божому Слову. Церква кориться Христу всьому. Чому? Тому що Він за неї заплатив. Він назначив її на спасіння. Він її полюбив. Галилуя! Слава нашому Господу! Це такі біблійні істини, які нас надихають тут на землі до праведності, до святості, до правильних взаємостосунків один з одним і з нашим Господом. В нас правильні взаємовідносини будуть скрізь і в церкві, і вдома, коли в нас правильні відносини з нашим Богом. Це, як називається? Це аксіома? Чи це, як по-научному сказати? Скажіть мені, що я так гарно сказав. Це просто як закон. Це просто духовний закон, який працює завжди, у всіх століттях і в церкві Господа Ісуса Христа. Якщо Він ще у вас не працює, глибоко смиряйтеся перед Богом. Є Ісус Христос, який це зробив, живучи в тілі. Він так смирився, так покорився Отцю, щоб виконати волю Його. І Він переміг. Хто в Ісусі Христі, всі переможці. Вони зможуть перемогти гріх, вони зможуть перемогти смерть, вони зможуть перемогти диявола, вони зможуть перемогти світ. І вони зможуть перемогти самих себе. І з цього треба починати. Хто переможе себе, той переможець. І тому хай Господь благословить. Коли Христос в нас, ми зможемо перемогти себе. Ми зможемо, тому що ми будемо мати силу від Господа. І сьогодні особисто кожен із нас буде участвувати в цій видимій заповіді. Хай наше серце буде вдячне за те, що ми не на гнів призначені, а отримали спасіння через Ісуса Христа. Коли ви будете брати цей хліб, кажіть: Господи, я спасений, я спасена Тобою. Алілуя! Будьте вдячні, коли ви берете хліб. Будьте вдячні, коли берете вино, яке кров Ісуса Христа мене омила від всякого гріха. Я сьогодні свобідний, я сьогодні дитя Боже, я сьогодні оправданий.
І Господь хай прославиться через мене, через моє життя. Давайте ми піднімемося, подякуємо Богу за це і попросимо благословіння на цю видиму заповідь.